В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину шахедами і артилерією. Жнива у розпалі. Чи буде область цьогоріч з хлібом? У Слобожанському відкрили модернізовану медичну амбулаторію.
Більше актуальних новин далі, тож ми починаємо. До пізнього вечора російська армія била по Марганецькій громаді Нікопольського району. Випустила два десятки артснарядів. Ближче до ранку атаки поновилися. Тепер вже ворог цілив по Нікополю. Застосував дрони «Камікадзе». Загиблих та постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі у випуску. За добу наші захисники знищили 1110 окупантів, 11 танків, 43 артилерійські системи. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення склали: особового складу 562 тисячі 510 осіб, бойових броньованих машин – більше 15 тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 12 тисяч 224 одиниці. Крилатих ракет 2398, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. На цей тиждень заплановані деякі дуже потрібні перемовини, зокрема й щодо зброї, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Провів сьогодні ставку, а також говорив із головкомом Сирським, начальником Генштабу Баргилевичем, міністром оборони Умєровим, керівником ГУР Будановим та керівником СБУ Малюком. Доповіли щодо всіх основних напрямків на фронті, від тих, де найбільш гаряче, зокрема це Покровський напрямок, до тих, де зараз спокійніше. Але все одно потрібні і увага, і нормальне забезпечення. Над всім цим ми працюємо дуже детально щодо постачання зброї, тобто виконання вже досягнутих наших домовленостей з партнерами і швидкої логістики по кожному оголошеному пакету. І також по виробництву зброї в Україні. Це абсолютний пріоритет.
І щомісяця повинно відчуватись, що Україна стає самостійнішою в питаннях забезпечення зброєю. Також доповідали сьогодні і по комплектації наших бригад. Я дякую усім, хто задіяний в цьому процесі. Є необхідна динаміка. І маємо зробити все, щоб сформовані бригади могли дати більше потенціалу нам для ротацій та підтримки тих, хто на першій лінії. Провів сьогодні нараду щодо нашої міжнародної роботи. На цей тиждень заплановані і деякі дуже потрібні перемовини, зокрема і по зброї. І ще одне, про що обов'язково варто сказати. Підписав сьогодні два документи. Перший указ по відзначенню державними нагородами наших воїнів. 266 прізвищ, воїни різних елементів сил оборони України. Всі вони абсолютно заслуговують на нашу з вами шану. І другий документ, мною ініційований законопроект, який здатен відновити справедливість саме в питаннях про те, кого ми шануємо, а хто внаслідок своїх власних дій втратив право на будь-яку повагу від українців. Це законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кримінально-процесуального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора чи вчинення інших протиправних дій проти України. Це стосується тих, хто отримав державні нагороди України, в тому числі Героя України, ордени за заслуги та інші. Але обрав для себе не Україну, обрав ворога і зараз підтримує Росію так чи інакше, або взагалі перебуває на її території. Потрібен правовий механізм реального позбавлення таких осіб всіх державних нагород України і почесних звань. Вони заслуговують тільки на одне звання – зрадники. А нагородою їм буде відповідальність перед Україною і нашими людьми за все скоєне проти України, проти нашої держави, проти нашої незалежності. Я прошу Верховну Раду розглянути цей законопроект вже найближчим часом. Дякую всім, хто б'ється і працює заради України. Дякую кожному і кожній, хто допомагає. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. На Дніпропетровщині в розпалі жнива. Майже 3 роки повномасштабної війни аграрії працюють у полях попри ворожі обстріли. Цього року новим викликом для хліборобів стала і надто спекотна погода. Чи буде наш регіон з хлібом, незважаючи на природні та інші складнощі, прокоментував перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Спека стоїть дуже сильна, але незважаючи на будь-яку ситуацію, яка коїться в Україні, аграрії наші працювали, працюють і будуть працювати. В цьому я впевнений. Справа в тому, що жнива зараз дійсно, як ви кажете, тривають. Ми вже закінчуємо збирати пшеницю. Працюємо вже на площі понад 400 тисяч гектар вже зібраний врожай, десь близько 800 тисяч тонн пшениці ми збирати закінчили. Також продовжуємо збирати ячмінь, просо, горох, ріпак. Впевнений, що незважаючи на складні погодні умови, тому що дійсно ми бачимо, що немає вже довго дощу і спека стоїть дуже сильна, але впевнений, що ми будемо з хлібом. Ми засіяли скажімо, під врожаї площу десь понад 1,8 мільйонів гектарів. І ця площа – це рівень минулого року. І дивлячись на те, що ми вже зібрали понад 800 тисяч тонн пшениці, можемо констатувати, що будемо міцно тримати свій продовольчий фронт, тому що для потреби області нам необхідно десь 600 тисяч тонн.
Дивіться більше інформації про роботу аграріїв, психологічну реабілітацію військових, продовольчу безпеку регіону, соціальні та урядові проєкти та перегляд тендерів у наступних випусках програми «Діалог». Чи є життя після прильоту? Наші кореспонденти побували біля одного з житлових будинків у середмісті Дніпра, мешканці якого пережили ворожу атаку 8 липня. Розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Близько 10-ї ранку 8 липня російські окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Ракетами наземного, повітряного та морського базування прилетіло й у Дніпро. Ворог вбив мирного мешканця та поранив 12 дніпрян.
Перші були у нас МЧСники і поліція, велика їм подяка. МЧСникам, які порозбирали, які рятували, які бігали по квартирам, велика їм подяка. Нашому ДСНСу, не то що подяка, низький мій уклін.
Основний удар припав на третю секцію дев'ятипід'їзної багатоповерхівки. Дісталося й квартирі Ірини. Жінка й досі перебуває у шоковому стані від побачених наслідків ворожої атаки на Дніпро. Каже, зафільмувала всі пошкодження і підготувала документи на компенсацію.
Наружный блок выбит на лоджии. Основной удар был со стороны Суворова. Поэтому там все повреждения, вы увидите, где пленками затянуты окна. И там оно видно с той стороны. Собираем документы, подаем. Я уже, честно, я уже запуталась, куда мы подаем. Это просто ксерокопии повреждений. Просто ксерокопии повреждений вот выбитых окон.
Ще вам не заміняли?
Нет еще. Нет. Вот.
На сьогоднішній час, ну, пострадала секція номер 3 по вулиці Алана Шепарда. Там повністю знесена ліфтова, ну, великі дуже пошкодження на даху, дуже велике пошкодження технічних поверхів, вікон, дверей, я вам передати не можу, там багато чого. На сьогоднішній момент до нас звернулися потерпілі десь 135 осіб. Це ті, які на сьогоднішній момент і наразі звертаються.
Голова правління ОСББ підсумовує, що на сьогодні реальну допомогу мешканцям їхньої висотки лише надала міжнародна організація. І то не всім. Від міста ж були проєктанти. На даху вивчали руйнування, які ворожа атака завдала будинку. Коли усуватимуть наслідки, поки що невідомо.
Поки що нічого, була тільки чешська міжнародна організація ПІН, яка приймала заяви від мешканців. Ну, не всім відшкодовуються збитки, а збитки дуже великі. Вже були проєктанти, ну коли буде ремонтуватись, я не знаю. Ліфт у людей в таку жарюку не працює, тому що пошкоджена ліфтова шахта. Да, в третій секції пробитий дах.
А поки що в когось потрощені вікна затягнуто плівкою, в когось вони так і стоять напіввибиті. Залишки скла досі можна побачити на асфальті біля будинку з фасадної його частини. Потрощена автівка так і залишилася припаркованою у дворі. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
У Бабушкінському районному суді Дніпра 11 липня мала розглядатися кримінальна справа щодо розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Обвинувачені заступниця міського голови Дніпра, директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко, а також її заступниця Вікторія Рог. Подробиці у наступному матеріалі.
У Бабушкінському районному суді було заплановане засідання стосовно привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Одна з обвинувачених – директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко. Деталі у наступному матеріалі. Заступниця міського голови Дніпра, директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко, фігурантка далеко не однієї кримінальної справи, здебільшого за розтрату бюджетних коштів та зловживання службовим становищем. Одна з резонансних справ – закупили шкільні меблі на 3 мільйони гривень, які не відповідають стандартам. Ксенії Сушко та її заступниці Вікторії Рох інкримінують розтрату майна в особливо великих розмірах. За даними слідства, чиновниця підписала договір постачання меблів. При цьому достовірно знала, що вони не відповідають вимогам і стандартам нової української школи. Через це на рахунок приватного підприємства перерахували 3 мільйони гривень з держбюджету. У червні 2023 року Жовтневий районний суд Дніпра обрав жінкам запобіжний захід – нічний домашній арешт на 60 днів. Через місяць, у липні 2023 року, апеляційний суд Дніпра скасував домашній арешт заступниці міського голови Ксенії Сушко, яку підозрюють у розтраті бюджетних коштів. У разі доведення судом її провини їй загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі та право обіймати певні посади. Однак, попри це, Сушко продовжує обіймати керівні посади у мерії Дніпра. Після відміни домашнього арешту їй застосували запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. У Бабушкінському районному суді Дніпра 11 липня 2024 року мала розглядатися кримінальна справа стосовно Ксенії Сушко та Вікторії Рох. Однак засідання не відбулося через те, що суддя Світлана Марущак перебувала на нараді. Ми будемо і надалі слідкувати за розвитком подій та інформувати вас про нові деталі кримінальної справи.
У Слобожанському відкрили модернізовану амбулаторію. Які медичні послуги тут надаватимуть та скільки пацієнтів зможуть прийняти, знає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
У селищі Слобожанське відбулось урочисте відкриття модернізованої амбулаторії. Приміщення чекало ремонту з 2018 року. У червні 2021-го прийняли участь у проєкті та пройшли відбір. Як результат, отримали для користування сучасне та енергоефективне приміщення.
Це надсучасна амбулаторія після ремонту. Яскравий приклад взаємодії між нашими партнерами. Це амбулаторія, яка практично побудована за кошти уряду Німеччини з залученням коштів саме громади Слобожанського. Зроблений сучасний ремонт, облаштоване укриття, що вкрай необхідне саме в умовах сьогодення, утеплений фасад, сучасні меблі, сучасне обладнання, кабінети, амбулаторія зможе приймати понад 15 тисяч мешканців, з них практично 2 тисячі внутрішньо переміщених осіб. І це вкрай необхідно, щоб у всіх громадах була якісна медична допомога для наших мешканців, щоб вони необхідно було отримати допомогу цю біля дому, не їздити в такі великі міста, як Дніпро, Кам'янське та Кривий Ріг. Як ще раз хочу подякувати нашим партнерам, уряду Німеччини за ту допомогу, яку вони надають, вдячні громаді, яка бере такі важливі вкрай в умовах сьогодення ініціативи і розвиває медицину на території.
Серед робіт це і ремонт першого та другого поверхів загальною площею 544 метри квадратних, влаштування укриття тощо. Загальна вартість робіт складає близько 34 мільйонів гривень.
Дана ініціатива реалізована в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури УФСІ 8 за кошти уряду Німеччини через Банк розвитку КФВ та впроваджена Українським фондом соціальних інвестицій. Слобожанською громадою Український фонд соціальних інвестицій працює з 2021 року, після того, як була надана конкурсна пропозиція на даний проєкт, обрана ця громада для співпраці і саме проходили декілька етапів, направлені на реалізацію даного проєкту. Це було і проєктування, і саме виконання будівельних робіт. Також хочу зазначити, що керівництво та персонал амбулаторії взяли участь в навчальній програмі, організованій УФСІ з метою покращення надання медичних послуг, а також покращення професійних навичок медичного персоналу.
У оновленій амбулаторії працюватиме 10 лікарів та 18 осіб медичного персоналу, які тепер прийматимуть пацієнтів у просторих кабінетах з сучасним оснащенням. Також передбачено два кабінети для прийому лікаря, ультразвукової діагностики та за потребою отоларинголога, хірурга та невролога.
Сьогодні ми відкриваємо нову амбулаторію після реконструкції Слобожанську амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яка обслуговує населення кількістю 15 тисяч, з них близько двох внутрішньопереміщених осіб. За грантові кошти уряду Німеччини було придбано медичне обладнання на суму понад 3 мільйони гривень. Це гематологічний аналізатор, біохімічний аналізатор, Апарат ультразвукової діагностики, лампа для фототерапії немовлят, електрокардіографи.
Окрім грантових коштів від уряду Німеччини, власні кошти для реконструкції та покращення якості надання медичного обслуговування виділила і Слобожанська територіальна громада, яка закупила чималу кількість необхідних речей.
Не була осторонь наша Слобожанська громада. За рахунок Слобожанської громади на суму понад 11 мільйонів були проведені роботи з пожежної безпеки, телефонія, відеоспостереження, охоронної сигналізації, благоустрій території амбулаторії, закуплені меблі та комп'ютерна офісна техніка.
Ми прийняли теж співучасть, наш благоустрій, наші меблі, наше все, але це порівняно з тим, що зробили для нас вони, це неймовірно. Зрозуміло, що ми на місці не будемо стояти, первичку ми будемо все рівно робити, і в нас в селі Олександрівка буде будуватися, і вже розпочалися ці роботи, ФАП, де повністю буде нове і з житлом для лікаря.
Модернізацію амбулаторії проведено у рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури УФСІ-8, який фінансується урядом Німеччини через Німецький банк розвитку KfW та виконується Українським фондом соціальних інвестицій. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини D1.
Мешканців області запрошують здати кров. На зараз потреба є у всіх групах і резусах. Та найбільш потрібна друга група з позитивним резусом. Зробити це може кожен, хто досяг повноліття, без хронічних захворювань та медичних протипоказань. З собою потрібно взяти паспорт та картку платника податків. Напередодні не вживати жирної їжі та алкогольних напоїв, пити більше води. Аби дізнатися все про процедуру донорства, необхідно звернутися до одного з пунктів здачі крові. Номери телефонів ви бачите на власних екранах. Кримінальна хроніка. Поліцейські Дніпра затримали підозрюваного у вбивстві 55-річного чоловіка. В Шевченківському районі Дніпра під час сварки відчим смертельно ранив свого пасинка у груди. Правоохоронці затримали підозрюваного на місці злочину. Відомо, що він вже мав проблеми із законом. З місця події 37-річного чоловіка госпіталізували до лікарні, де цього ж дня він помер. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до 15 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Про спорт. Жіноча збірна України з футболу успішно провела домашній матч шостого туру групового етапу відбору до Євро-2025 проти Хорватії. Матч відбувся у Скоп'є, столиці Північної Македонії. Синьо-жовті перемогли з рахунком 2-0. Забиті м'ячі на рахунку Катерини Корсун та Роксолани Кравчук. Після цієї перемоги Україна набрала 11 очок, обійшла Хорватію, тепер ще матиме двоматчеву дуель за право виходу на чемпіонат Європи з потенційно слабшим суперником, ніж міг би бути у випадку зайняття третього місця. Укрпошта анонсує поштовий блок «Олімпійська команда України 2024». Поштовий набір включає 6 марок – дзюдо, важка атлетика, фехтування, веслування на байдарках і каное, теніс та кульова стрільба. Конверт «Перший день», художній конверт формату С6 та картку. Поштовий блок виготовлено з використанням голографічної плівки. Передзамовлення можна зробити на сайті Укрпошти. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 18 липня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 26 до 36 градусів тепла. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському також безхмарно. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 25 до 38 градусів вище нуля. У Марганці мінлива хмарність, опадів також не очікується. Температура повітря коливатиметься від 27 до 37 градусів тепла. У Кривому Розі, Нікополі та Жовтих Водах також триматиметься мінлива хмарність. Температура повітря сягне позначки у 39 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах на телеканалі D1. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!